У дві тисячі тринадцятому році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй тридцятого липня визначила як Всесвітній день протидії торгівлі людьми, при тому зазначивши, що цей день необхідно підвищувати рівень поінформованості громадянського суспільства про що цей стосовно глобальної проблеми торгівлі людьми і привертаючи увагу до важкого стану тих чоловіків, жінок і дітей, які зазнали, стали жертвами цього злочину, а також заохотити людей допомагати постраждалим і протидіяти торгівлі людьми у всьому світі.
Департамент соціального захисту обласної військової адміністрації є відповідальною особою, є координатором за втілення заходів, за проведення профілактичної роботи, надання допомоги та сприяння в отриманні всіх необхідних соціальних послуг для осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Аналогічно цю роботу на місцях проводять управління соціального захисту населення і відповідальні особи, визначені в кожному управлінні. Якщо говорити про нормативне і ресурсне забезпечення напрямку роботи, то в області діє обласна програма. Наказом начальника управління створено робочу групу, яка відповідає за оперативне вирішення питань, які пов'язані із наданням допомоги особам, які потрапили у е, торгівлю людьми. За дві тисячі двадцять третій рік п'ятнадцяти особам в області було встановлено статус осіб, які постраждали від торгівлі людьми. В цьому році двом особам встановлено статус. Безперечно, ця цифра свідчить про те, що ще роботи в нас є багато в цьому напрямку. Звичайно, цих осіб може бути набагато більше, якщо громади, якщо громадськість в цілому буде повідомляти про такі можливі факти. А для цього від нас вимагається відповідна роз'яснювальна і профілактична робота і роз'яснення громадянам, яким ді-, яким чином діяти.